Раніше ми вже неодноразово розповідали, як колаборант, який на каналі «Мрія» разом із таким от Павлом Оніщенко розповідає, що в Україні все погано, яка Україна погана, та відомий шахрай, який живе за ваші кошти, називаючи себе при цьому волонтером, Олексій Оскер знову вкотре попався на гарячому. Знову оббрехав та підманув наших військовослужбовців. Отож, бо, друзі, давайте сьогодні подивимося, що каже військовослужбовець. Ми даємо його пряму мову навіть без обрізки. Увага на екран.
Всім бажаю здоров'я. Я Чумак Олексій Олександрович, 24.03.96 року народження. Пішов воювати на третій день війни. Так сталося, що 21 вересня того року я отримав поранення під Запоріжжям, реабілітовувався, лікувався, став на ноги. Випадково познайомився з Денисом Магановим, який мені дуже багато допоміг і зараз допомагає. І так сталося, коли Денис виїжджав за кордон, він мене познайомив з Олексієм Оскером, який мені протягом деякого часу запропонував роботу, вести його YouTube канал, відповідати в месенджері, консультувати його по військовим питанням, десь моментами їздити за кермом авто, або навіть охороняти його зі зброєю, яку він мені намагався дати. Але так сталося, що зброю я його і не взяв, але зараз дуже багато претензій. А я ось вам розповів чому. Так сталося, що коли Олексій сказав всім людям, що він якоби їде в Бахмут подавати допомогу людям, військовим або людям, які там мешкають, то ми в той же день поїхали в Суми до його родичів, і він там собі відпочивав. А від Сум до Бахмуту їхати, дорогі, 400 кілометрів. От тобі, будь ласка, виводи. І коли я побачив, куди він тратить свої гроші, як він мене водив в клуб, де я його знімав на камеру, і в мене є фото та відеофіксація того, що він порушує сказати, комендантський час, порушує свій домашній арешт, то я йому сказав: Олексію, трохи потрібно щось якось по-інакшому робити, тому що це не дуже красиво. І що він мені відповів, що він мене знобить, чмирить, що я тобі покажу, який ти там військовий і так далі. Всі звукові записи в мене є, можу надати.
Я не Олексій, який розповідає, що такий-то, такий-то там платить 30 комбату і ніяк не може цим нічого підтвердити. І ці аргументи просто, не знаю, кому я не хочу доказати. Сьогодні збираюся піти в поліцію, військову прокуратуру, а вже з деяким часом в СБУ, щоб надати ці всі матеріали по факту. І ну, я ж теж людина, так. Я не буду давати їздити на собі. Я теж військовий, я теж захищав країну і буду її захищати. Але такому, ну, підарасу, як він, я себе гнобити не дам. От чесно. Він мені сказав, що він мене пустить на ноль, Женю Кондуракі теж. За що Женю, я вже не розумію. Тому що я йому сказав, що досить, досить уже, ну, найобувати людей. Кажу, як ти можеш йти в клуб і витрачати там 15-20 тисяч, а потім говорити людям: ой, мені потрібні гроші. Я вам кажу, це люди, задумайтесь, подивіться на його рахунок Монобанці, там просто жах. Ну, він всім каже, що він пригласить людей, всім покаже рахунки. Він хоч одному з вас показав їх? Він мені особисто перекидував кошти і просто так на от'їбісь. Типа, є, прийшло, заєбісь. Підписав аптечки. Потім ще раз прийшло, да, підписав аптечки. Ну, нормально, для чувака це все нормально. Пойти потратити кожен день в ресторані, кафешці по 2, по 3 тисячі. Ну, я вам кажу, просто в мене є дуже багато на нього фото, відео, матеріалів, підтвердження, що він порушує цей свій домашній арешт. І він хоче під мене підкопати, ну, так, щоб я точно нічого не сказав. Але було помилкою те, що він виставив просто на привселюдно мої дані. Тому що я теж деякий час був в спецроті і спецпідрозділі. І тому, ну, я теж вимушений робити те, що я буду зараз робити. Ну, я не залишу це так. Так що, слава Україні! А по поводу Олексія Оскера, в мене немає слів. Тому що так і будемо спілкуватися. Ну, нікому нічого не буду говорити, обсирати його, але так як він відноситься до людей, я бажаю, щоб люди теж так до нього відносилися. Фото, відео, аудіофіксація, все буде. І не так, як Олексій буде, все буде і нічого немає. А я його це все предоставлю.